Юрій Олексійович родом із Слов'янська Донецької області, але мешкав в селі Дібровне, що в колишньому Барвінківському районі сусідньої Харківщини. Займався бджільництвом. 3 березня виїхав до дітей, адже звуки війни ставали все ближче. Вже згодом переїхав заради безпеки до Кривого Рогу. На прийом до фахівців «Віза» прийшов з питанням компенсації втраченого майна, яке залишилось та згоріло вдома.
Молодцы, пенсионеры молодые занялись все пчелами. Все разбито, все уничтожено. У меня было 70 семей. У товарища было 140. И он не выдержал и месяц умер. Все. Ну, такое потерять. Дома разбитые. Ну, все уничтожено. Непридатное к жилью. Не только мой дом, а вся деревня уничтожена.
А ось Світлана до Кривого Рогу переїхала разом із трьома дітьми з Володимирівки, що в Баштанському районі Миколаївщини, ще на початку квітня. Рідне село не було під окупацією, але до лінії зіткнення не так вже й далеко. Зробила це заради безпеки дітлахів, яким 1,5, 4 та 6 років. До фахівців центру «Віза» звернулась із питанням оформлення закордонного паспорту.
Они только подходили до нас, там бахкают, и ракеты прилетали. Ну и так бы, как бы, боевых, как говорится, нема, а возле села уже перелетают села, в селе уже падали ракеты.
«Віза ближче до людей». З таким гаслом фахівці центру з надання адміністративних послуг приїздять до місць компактного проживання нових криворіжців, які втекли від війни та окупації зі своїх домівок. Питання оформлення паспортів та інших документів, соціальних виплат та компенсації за зруйноване війною майно – це те, що перш за все цікавить переселенців.
Нові криворіжці можуть до нас звернутися з питаннями, ті, що надає наш центр адміністративних послуг, це і консультації, і надання послуг з паспортних питань, це оформлення закордонного паспорту, ID-картки, також вклейка фото, якщо це потрібно. Також багато-багато інших послуг, але те, що внутрішньо переміщених осіб може зараз стосуватися, це прихисток і пошкоджене майно. Це через портал Дія надається послуга, якщо люди втратили взагалі майно або якось пошкодили.
Наступний виїзний прийом нових мешканців міста фахівці центру «Віза» здійснять в понеділок, 12 вересня з 10 до 14:00 в одному з місць компактного проживання людей в Тернівському районі. Деталі можна дізнатися за номером гарячої лінії, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.